Володимира Патика його колеги вважають несамовитим романтиком. Він народився та виріс на Львівщині, там творив. Майже 100 полотен нині належать до збірки музею Володимира Патика. До Коломиї привезли 40 картин.
Це один з таких надзвичайно цікавих, надзвичайно відомих художників, українських художників другої половини ХХ століття, творчістю якого захоплювалися в Парижі, творчість якого знали в багатьох європейських країнах, і який від свого народження прагнув бути художником.
Творчість Володимира Патика в Національному музеї представив директор комунального закладу Львівської обласної ради історико-краєзнавчий музей Ігор Тимець.
Там того року ми мали за честь відкрити у Львові новий інтерактивний музей Володимира Патика, художника, який своїм всім серцем любив Україну, художника, який навчався в Звіринського, Федюка, який пізнавав мистецтво Сельського, художника, який був цілим фактично виявом тогочасної епохи, творіння, і художник, який в своїх картинах показав оцю свою любов, мандруючи по Україні, мандруючи по її закутках, особливо по Карпатах.
Директорка Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття імені Йосафата Кобринського Ярослава Ткачук впевнена, що ця виставка є історичною для мистецького життя Коломиї.
Я мріяла про цю виставку, щоб в Коломиї колись в історії культури чи мистецтва Коломиї було вписано і присутність Патика тут у Коломиї. Як ми сьогодні говоримо про Соломію Крушельницьку, як ми говоримо про Франка, про Стефаника, так само це до цієї когорти ми відносимо і цього геніального художника.
Упродовж місяця можна буде оглянути надбання Володимира Патика у виставкових залах Національного музею. Серед них портрети, натюрморти, пейзажі, створені митцем під час численних мандрівок Україною, абстрактні композиції. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».